Добрий день. У вас сьогодні конференція. Які у вас плани? Конференція перша, журнал «AgroLux», ексклюзивне інтерв'ю. Будь ласка.
Добрий день. У нас це вже друга конференція такого класу. Минулого року в Мукачеві проходила перша конференція міжнародна ягідна. В цьому році ми вирішили також провести конференцію. Запросили багато спікерів іноземних. У нас буде 6 іноземних спікерів. Спікери будуть з Британії, із Нідерландів, з Польщі, із Німеччини. І ми прагнемо, щоб наше вітчизняне ягідництво розвивалося, тому ми займаємося саме такою роботою просвітницькою, намагаємося нести нові технології, намагаємося запрошувати міжнародних експертів, самі намагаємося робити, тому що я також агроном-консультант, експерт з вирощування ягід міжнародних. Так що дуже, дуже дякую і запрошую до нас на захід.
А якщо у вас друга конференція, то досвід першої конференції був який? Ваше враження?
Перша конференція, вона пройшла надзвичайно успішно, тому що це був абсолютно новий формат. Він був саме спрямований на навчання, на поглиблення кваліфікації, на здобуття нових знань. І ми показували нові технології. Ми зробили такі проекти разом із профполивом. Ми зробили проект, який називається «Віан». Він дуже успішно працює і зараз. Вони розвиваються, вони будують теплиці нові, і ми з ними побудували теплиці. Тобто ми хочемо, щоб таких підприємств зразкових, як «Віан», було більше у нас в Україні.
Ми бажаємо вам успіхів, бажаємо клієнтів, бажаємо гарної конференції і надалі, і гарного дня. Дякую вам.
Добрий день.
І вам дякую.
Будь ласка, розповісти, хто ви, що ви робите.
Good morning. Please tell a few words about yourself.
Okay, well, I work as a agronomist specializing in berries, and I work in many different countries around the world, and I've been doing this for, I guess, about 20 years.
Він міжнародний експерт з ягідництва, працює по всьому світу і має досить багатий <laughs> життєвий досвід в цій сфері.
Пару слів, що ви тут будете казати нашим учасникам українським? Що ви, ваша тематика, яка сьогодні?
What will be your topic of the presentation for Ukrainian audience?
Okay, so today I'm going to talk about growing blackberries in greenhouses.
Сьогодні я розповідатиму про вирощування полуниці та малини у
Ежевика.
тепличних умовах.
And blackberries. Blackberries, yeah.
Чорниці, лохини.
Бажаю вам успіхів і гарного дня.
Wishing you all the best and have a great day and presentation as well.
Thank you very much, and thanks also to the organisers for the invitation.
Магазин «AgroLux».
It's a great pleasure to be here.
Дякуємо, що організували і запросили. Для мене це велика пошана.
Нашої компанії.
Bye-bye.
Також в нашій компанії в назві ви бачите X.
Thank you much.
Він неодноразово вам сьогодні зустрінеться. Він свідчить про дослідницький дух компанії. Бо X – це математичний символ, ми продовжуємо наші пошуки далі. І таким чином прагнемо досягнути цієї основоположної істини. Але більше про наші ікси я таку інтригу збережу, розкажуть мої колеги далі. Ihre Arbeit, was macht die Gesellschaft von Ihnen?
Ja, okay. Mein Name ist Ulf Grimnitz, ich bin Geschäftsführer von der Distech Energy GmbH und Co. KG.
Це пан Грімниць, Ульф Грімниць, він є генеральним директором компанії Distech Energy, яка знаходиться в Німеччині.
Wir beschäftigen uns seit 20 Jahren mit Photovoltaik, mit der Errichtung von Photovoltaikanlagen
Більш ніж 20 років компанія займається сонячною енергією.
sowie Dachanlagen und Freiflächenanlagen.
Це капоти, це накриття для автомобілів та агро.
Wir planen die Anlagen, wir bauen die Anlagen, wir finanzieren die Anlagen und wir betreiben die Anlagen.
Ми плануємо, монтаж робимо установок, також фінансуванням займаємося і супроводжуємо подальше обслуговування.
Das heißt, wir prüfen auf den Dachanlagen, ob sie geeignet sind für die Photovoltaik, also wir prüfen Dächer, ob sie geeignet sind für Photovoltaikanlagen,
Якщо говорити про ці спорудження, котрі робляться на дахах, то ми перевіряємо перш за все, чи дахи підходять для цих сонячних панелей.
installieren dann die Module, Wechselrichter und binden sie in das vorhandene Netz ein.
Встановлюємо модулі, пов'язуємо та перетворюємо прямий постійний ток на змінний.
Bei den Freiflächenanlagen ist es ähnlich, da prüfen wir den Untergrund, errechnen die Unterkonstruktion und bauen die Anlagen auf die dementsprechenden Anlagen, auf den Feldern oder
Також ми будуємо на полях пристрої, монтуємо, але перш за все, звичайно, перевіряємо, чи підходять дані площі під сонячну енергію.
Wir errichten Anlagen in ganz Europa
Ми здійснюємо монтаж у всій Європі.
und haben jetzt eine Niederlassung in Südamerika, in Brasilien, in Argentinien, in Buenos Aires.
А також зараз у нас є проєкт в Південній Америці, це в Аргентині.
Wir bauen Dachanlagen von 30 Kilowatt Peak bis große Freiflächenanlagen von 200 Megawatt.
Будуємо на дахах пристрої потужністю 30 кВт пік. <laughs>
Ja, das
Ми бажаємо вам гарних перспектив Україні. Гарного дня.
In der Ukraine auch.
Ja, es gibt viel Potenzial in der Ukraine. Gerade jetzt, wir haben es ja mitbekommen, durch die Stromausfälle ist es natürlich in der Ukraine, die ist sehr prädestiniert für Photovoltaik. Wir haben große Flächen, wir haben viele Freiflächen, wir haben viele freie Dachflächen, wir haben die Möglichkeit, in das Netz einzuspeisen. Es gibt wenig Photovoltaikanlagen in der Ukraine, also wir sehen da ein großes Potenzial.
Дійсно правильно побажання, того що для України це дуже актуальна тема на сьогодні. По-перше, через те, що Україна страждає на відсутність час від часу енергії, електроенергії, а також через те, що в Україні є достатньо багато площ, де можна будувати і використовувати з користю ці пристрої. Тож Україна дійсно має великий потенціал для фотовольтаїки.
Дякуємо вам, гарного дня.
Запросити свого колегу з Нідерландів, Ян Робен, компанія Флевобері. Ян більше 40 років консультує по всьому світу ягідні підприємства з вирощування суниці садової. Скажу вам, не знаю, по секрету, Ян це не розказує, він не розуміє ще поки що українською, я вам розкажу. В нього батько був агроном, саме по суницях, Ян агроном, в нього дочка мікробіолог, тобто син займається також, у нього є розсадник. В поколінні, це вже четверте покоління людей, які займаються суницею. Біографія і географія Яна як консультанта – це від Канади до Кенії. Можливо, ще в нього там багато країн є, але це дійсно, я цю людину дуже шаную, дуже вдячна йому, що він
Insights in the modern cultivation of strawberries. And Hannah also gave me many.
Добрий день. Будь ласка, розповісти про ваш напрямок, про вас. Будь ласка.
Good afternoon. Please say a few words about yourself and about your main business sphere.
Okay, my name is Jan Lobben. I'm working as an advisor in strawberries, actually worldwide. I'm in many countries. And before I was a grower by myself. I sold my company. So now since 10 years I have a lot of time to advise other growers. And my focus the last few years is more to substrate cultivation in greenhouses or in tunnels, but also in open field or nurseries, Actually, I have experience in all kinds of strawberry growing.
Побував у багатьох країнах. На самому початку я був виробником полуниці та суниці садової. Наразі надаю останні 10 років консультаційні послуги різним виробникам цих культур. Побував в країнах Європи, Африки і в цілому для України вбачаю дуже.
Добрий день. Ми вас бачимо на конференції. Перші хвилинки до конференції. Будь ласка, хто ви, відкуда ви і чому ви займаєтеся?
Good morning. Can you please tell a few words about yourself and what is your purpose here of being, what is the topic of your presentation for today's conference?
Good morning, my name is Sander Koenen. I'm from the Netherlands. The focus of my presentation here is focusing on asparagus. I am for many years active in a plant propagation company in a nursery. There we make plants, we seed them, we make the crowns. The year after we lift these crowns, and we do export them in more than 35 countries. So, and by these countries, we are aiming to go for a good quality plant with the right advice to suit the right variety by the right type soil with the right characteristics of the end product. And we try to help our customers making a success of that. That's our purpose.
Угу. Добрий день, мене звати Сандер Конен. Я спеціаліст з Нідерландів, спеціалізуюсь на агрусі. Працюємо більш ніж 30, 35 країнами по всьому світу. Вирощуємо плодоносні і досить такі сильні кущі цього агрусу і намагаємося зробити все для того, щоб наші клієнти були задоволені високими врожаями та здоровими рослинами.
Що цікавого, що можете розказати для журналу «AgroLux»?
Can you please tell a few words, just like an advice for AgroLux as for this very asparagus
Ваше бажання, ваше привітання до українських
topic? Maybe your greetings or <laughs> some few words as for this future presentation.
агрофермерів.
What will you advise for Ukrainian audience as for this very topic? What should be the best implemented?
My advice for the Ukrainian growers, for the The growers here is actually that they first focus on getting done the right growing techniques and then do more surface or expand, and not the other way around, do a big field which is not 100% good enough, because it's very easy to get the same yield of 10 hectares as the same yield of 5 hectares.
Мгм.
So first do good, then do more, not the other way around. That's the biggest advantage.
Мгм. Мгм.
And please don't be scared to ask advice, because it's all serious investing situation what we're in.
Мгм.
It costs serious money to invest. It can be successful, but only with doing it with the right start and with the right growing steps during it. And therefore, there is help available.
Мгм. Моя порада для всіх читачів Агролюксу, да і в принципі для всіх виробників на території України, не поспішати з охопленням більших територій, краще зробити класний врожай на ділянці 5 гектар, ніж поганий <laughs> на 10 гектарах. Не гнатися за об'ємами, намагатися зробити все можливе для того, щоб хай буде на невеличкій ділянці, але все-таки якісна продукція, і не стидатися звертатися по пораду. Ми завжди до послуг української аудиторії з питань професійних консультацій, надання професійних консультацій.
Thank you very much. Good day. Bye.
Thank you much and wishing you all the best with your presentation as well.
Ожину,
Thank you too.
Thank you.
спаржу. І Сандер є і співвласником, і менеджером компанії, і експертом. Сандера порекомендував нам Джеремі Данлі, я йому дуже вдячна за це. Він його відрекомендував як спеціаліста номер один в Нідерландах по вирощуванню спаржі. Сандер про себе розказував, що спаржа – це є його велике хобі, там, де він щось завжди вчиться, там, де він завжди щось вдосконалює. Тобто, якщо ви колись чули Сандера, я думаю, що сьогодні ви також почуєте багато нового.
My name is Sander Koenen. Good afternoon. Thanks for this place that I can get this situation to tell you something about the company and especially about our special hobby of asparagus. I'm 47 years old. I'm working 34 years for this company, so the good counters, it's a young start. I did study at the Agricultural High School and later on at the university in Wageningen. So we do different things in the company. Anna already told a little bit about it. I'll tell you later also. And Something of it is making asparagus plants. So we make seeds, we make crowns, and that's actually my special hobby. Why it's my hobby? It's every year something different. You always have to react on certain things, and despite that the global market is going a little bit backwards, there's still nice developments coming up in this industry. About our company, the company is family owned. It's founded in 1962. It's taken over by Juan, the son of Simon. We grow nowadays around at 290 hectares, and on those 290 hectares it's 36 hectares of glasshouse. We work in the season around with 500 people. We do around the 60 million plants per year and the 3,000 tons of soft fruit we grow. Our mission and vision. Most important resume of this one is that we want to have our customers with our plants having a successful start. Jan was mentioning about it, but and therefore we also want to help them with our own growing experiences and our own knowledge about the crop. So that's for us very important. And there's one thing, we want to have our customers being successful with our plant material. Our soft fruit production, we grow raspberries, blackberries and strawberries. They are all grown covered, so in tunnel, rain shelter or glass house, and it's all grown on substrate. So for strawberries we use short day June bearers and everbearer varieties, and for the raspberries.
Compositions in the Netherlands, but also 50% coco peat, 50% cocoa chips, and there is some wood fiber and other products. So there are so many different compositions and materials for substrate available that you must more than you have to.